Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Національний телемарафон «Єдині новини» знов працює в прямому ефірі. В студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко, це телеканал один плюс один.
Ну і з нами в студії вже є Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Говоримо протягом наступних хвилин про ситуацію на фронті. І загалом вітаємо вас, пане Дмитро. З самого ранку бачимо інформацію від Сил спеціальних операцій, що разом взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, також ракетними військами і артилерією знищили наші сили два ворожих вертольоти Ка п'ятдесят два та два Мі вісім. Давно вже не було знищення таких цілей за один раз. Є відео, зараз попросимо, попросимо наших режисерів його показати. Власне, чим примітне це відео, тим і ця взагалі інформація, що знищення відбулося на території Білгородської області Російської Федерації. Ми останніми днями чуємо про Курщину, про інтенсивні бої там, атаки росіян там, обстріли артилерією там. Чуємо про активізацію росіян, як завжди, на Покровському напрямку, про велику кількість атак, точніше. А тут от бачимо роботу таку дуже влучну по вертольотах в Білгородській області. Чому Білгородщина?
Ну, тому що ми бачимо, що курська операція, як би то не було, вона потрішечки, але добігає до завершення. Ми станом на зараз контролюємо ще приблизно сто квадратних кілометрів російської території. І як ми раніше спілкувалися, вся краса гри полягає в тому, що на відміну від українських територій, на території Р Ф ми ні до чого не прив'язуємося, і сама наша оборона, вона намагається бути гнучкою. От зараз росіяни там сконцентрували десь близько сімдесяти тисяч, наші сили як мінімум в чотири рази менше. І от щоб не грати з ними за однаковими правилами, тому що росіяни точно не захочуть зупинятися на межі державного кордону, а протискати нас глибше в територію е, Сумської області, то, власне, і ми намагаємося робити такі рейдові дії. Традиційно е, їх поки що не коментує вище військово-політичне керівництво у публічному просторі, як аналогічно було перші десять днів тисяч з Курської операції. Ми ж такими нашими діями, рейдами, виходами в тил просто намагаємося ось оце угрупування розтягнути і зменшити концентрацію безпосередньо на Курському напрямку. А також нагадую, що оце угрупування військ «Сєвєр», воно відповідальне за підтримки наступальних дій на півночі Харківської області.
Це угрупування, чиї вертольоти були знищені?
Так, от оце все, що тягнеться від півночі Харківщини і до нашого Курського плацдарму, це все угрупування військ «Сєвєр». От вбиваючи такі клини, роблячи такі рейдові дії, ми просто намагаємося певною мірою розсіяти їхню концентрацію. Чи нам це вдасться, покаже час, але ми от знову з тими силами, які ми є, хочемо не грати з росіянами у лінійну гру, де їх, вони, де їх більше сил і техніки, і вони просто нас витискають.
А в цьому контексті тоді як сприймати інформацію, що ворог говорить про те, що втратив контроль над Демідовкою в Білгородській області? Це прикордонна територія? Ми туди зайшли? Чи можна сказати, що це початок операції «Курщина два нуль»?
Е, Поки що це важко сказати. Я думаю, ми говоритимемо від успішності наших. Поки що ми говоримо про рейди. Питання, які задачі ставляться безпосередньо перед тими бійцями, які виконують це завдання. Чи це будуть рейди, от як проводячи паралелі з історичними подіями, такий своєрідний зимовий похід по тилам, щоб познищувати логістики, змусити розосередити свої сили, чи якщо ми маємо сили і змогли, наприклад, вивести частину техніки з Курського плацдарму, що ми будемо вбивати цей клин і займати оборону. Найближчі дні ми і побачимо, чи ми будемо триматися за цей населений пункт, чи ми ще десь щось вдаримо і потім ми відійдемо за межу державного кордону. Тобто тут прогнозувати поки що дуже важко.
Як ви сприйняли інформацію, якщо ми вже говоримо про рейдові дії, про якісь такі на тактичному рівні атакуючі дії, як ви сприйняли інформацію про те, що третя штурмова ось на вихідних звільнила село Надія на Луганщині? Про що взагалі говорить цей факт в ситуації, коли ми обороняємося?
Ну, дійсно, росіяни декілька тижнів тому нас посунули. І, зокрема, там стояли наші десантники в районі населеного пункту Білогорівка, і вони от багато-багато місяців тримали. Росіяни там накопичували техніку, десь до чотирьох сотнів бойових броньованих машин, і до цієї атаки вони готувалися давно. Але в них було, якщо ми от бачимо на карту, взагалі глобальний задум продавити нас, починаючи від Лисичанська, і поближче, поближче піддавити до, саме до Слов'янська. То от якраз третя штурмова, вона фактично зробила стабілізуючі дії, де силами одного батальйонів вони зачистили це село, десь опанували до трьох квадратних кілометрів української території і змогли закріпитися. Це якраз може і свідчити те, що вже Білецький, він очолює третій армійський корпус, так фактично, коли до потужної бригади приєднується п'ять інших, і тоді саме на оперативному рівні, безпосередньо з поля бою, і приймаються основні рішення щодо проведення операцій, а не так, як в оперативно-стратегічних угрупуваннях, таких як Хортиця і інші. Тобто це може якраз і свідчити, що покращила логістика наших військ, ну і глобально третя штурмова, одна із найпотужніших бригад, ну і, можливо, скажу грубо, вона, знаєте, як така паличка-виручалочка, там, де починає просідати, вони намагаються саме, бо це штурмова бригада, діяти от саме по відбиттю населених пунктів, тому що штурмові підрозділи, вони і вчаться для того, щоб саме атакувати. І довге стояння в обороні, ну, як скажімо так, погано відображається на їхній глобальній боєздатності.
А взагалі село Надія відколи було окуповане? Тому що я зустрічала дуже суперечливу інформацію. Хтось пише від початку повномасштабного вторгнення, ледь не з двадцять другого року, а хтось пише, що буквально туди росіяни зайшли в січні, і ми їх зараз посунули звідти.
Воно, скоріш за все, перебувало в певній такій сірій зоні, тому що, ну, по-перше, там в принципі важко концентрувати війська і потрібно або з одного сторони стояти, або з іншої сторони населеного пункту. В цьому контексті більше йдеться, що у росіян точно є задум, до якого вони готувалися, ну, як мінімум з літа минулого року, зрізати ось оцей наш виступ, подалі відтіснити українські війська від Лисичанська. І от їм частково це вдалося. Вони просунулися, ну там, поза різними оцінками, п'ять-сім кілометрів. І ось отакі контратакуючі дії ми фактично вбиваємо клини у розрахунки росіян і таким чином змушуючи їх перебудовувати взагалі усю свою логістику атакуючих дій на цьому плацдармі. І це вкотре підтверджує, що І в цьому напрямку росіян точно все ще не вирішено.
Так, Покровськ у нас найбільша інтенсивність атак росіян зберігається по всій лінії фронту саме на Покровському напрямку. І от нещодавно речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов заявив, що лінія дронів – це причина того, що на Покровському напрямку вдається так довго і вдало відбивати наступи росіян. Фактично проект «Лінія дронів» запустили до Нового року. Якщо я не помиляюся, це був грудень, кінець минулого року. Зараз можемо вже вести відлік. Ну, фактично пройшло вже три з половиною місяці, вже четвертий місяць іде, як цей проект запустили. Що ви можете про, сказати про цей проект? Можливо, не, не коментуючи слова речника угруповання Хортиця, а загалом, дивлячись на те, що просочується у відкриті джерела, як цей проект, на вашу думку, які основні характеристики, особливості цього проекту, що він дозволяє так довго росіян стримувати е, саме на Покровському напрямку?
Ну, за свідченнями самих росіян, чому вони не можуть пробитися через хмару наших дронів? Тому що там працює десь від ста п'ятдесяти до двохсот наших екіпажів. Сама специфіка, от, власне, такого підрозділу в те, що він може тримати відтинок фронту, тобто один до трьох, тобто три піхотні підрозділи дорівнює одному такому підрозділу безпілотних систем, який може стримувати ворога. І в нас менше піхотних підрозділів. І сама ідея полягає в тому, щоб не допустити російську піхоту до наших позицій. І більше того, лінія дронів, власне, вони намагаються тримати ближні тили росіян приблизно на двадцять кілометрів і глибше, інколи навіть досягають і третьої лінії, де, зокрема, розміщені ті ж самі російські тори, панцирі. І от таким чином ось оцю хмару вибудовувати навпроти російських позицій, і це і дало свій результат. Наприклад, із призначенням Драпатого ми як мінімум в цьому плацдармі, який на південь від Покровська, забили п'ять різних клинів. І таким чином росіяни, ну, їм дуже важко просуватися. Деякі їхні підрозділи російські були стерті на тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків. І ось такі пошматовані підрозділи вони перекинули на більш легший для росіян напрямок Новопавлівський, це колишній район Великої Новосілки. Сам же цей проект, він продовжує розвиватися. Буквально ми в п'ятницю бачилися з бійцями підрозділу К два, і от попередня публічна інформація говорила про сім тисяч заявок до цього підрозділу. Не хочу розголошувати точно.
Це по лінії рекрутингу.
Да, це саме по лінії рекрутингу, причому левова частина – це люди, які повертаються із С З Ч, і більше того, зараз опрацьовується механізм, щоб продовжити ось оцей термін повернення із С З Ч хоча б до квітня-травня місяця, тому що дуже багато військовиків із досвідом саме стукаються до К два. І от якщо стартувати від семи тисяч, то скажу так, і ще не сотні добровольців приходять до підрозділу, а це вже тисячі плюс, які, власне, подають заявки для того, щоб поповнити лави. Тому що К два, ось і Верес зі своєю командою командирів він вийшов, але самі люди, основний штат лишився в тих підрозділах, до яких, з яких вони і постали.
І питання нових людей, ну воно як завжди лишається актуальним, і питання рекрутингу до цих підрозділів, от саме людей з технічною освітою, ну це, власне, той шлях, який кожен може обрати.
За цим ку ар-кодом можна більше інформації знайти.
Так, там безпосередньо інформація по саме цьому проекту, там вже не тільки К два, це і підрозділ Мадяра, і підрозділ Немесіс, і багато інших підрозділів. Якраз людина, яка має технічну освіту, а яка, або яка просто любить, от, власне, ось цю, цю історію, може обрати собі посаду. Там дійсно професійна команда рекрутерів, яка дуже швидко, це до доби часу, опрацьовує усі звернення і виходить на зв'язок. Більше того, вони навіть практикують, щоб е, влаштовувати певну співбесіду із командиром, щоб людина безпосередньо знала, до кого вона йде служити.
Так, нагадаємо нашим глядачам, що за цим ку ар-кодом, який зараз є на наших екранах, можна перейти і дізнатися більше інформації про рекрутинг до проєкту «Лінія дронів». А також є номер телефону, це така гаряча лінія, де теж можна е, знайти відповіді на всі запитання.
Пане Дмитре, а якщо вже закінчити тему лінії дронів, от для тих, хто не розуміє, як це працює на фронті, більш-менш вже є уявлення, як працювали і раніше, і зараз продовжують в інших підрозділах працювати екіпажі Б П Л А, коли є завдання, є визначена точка, є ціль, і її вражають. А от лінія дронів – це просто масштабування кількості цих екіпажів, це, чи це зовсім інший підхід до формування задач?
Це зовсім інший підхід до формування задач, тому що потрібно накопичувати велику кількість дронів, це по-перше, а по-друге, забезпечити, ну, фактично цілодобовий контроль цієї зони, тому що, ну, можуть піднятися дрони, якщо, наприклад, не буде якихось, ну, скажу грубо, жирних цілей, в них сяде батарея, їх потрібно повернути назад. А це означає, що наступний екіпаж, поки ці ще дрони наші в повітрі, розвідувальні і ударні, як, наприклад, ті ж самі вампіри, от постійно потрібно зробити ось оцю ротацію, що як тільки починається рух з боку росіян, щоб почати їх довбати, почати довбати техніку, а ще складність полягає в тому, що вони, росіяни менше застосовують бойові броньовані машини, вони тримають їх більше в тилу на віддалі від лінії фронту або ведуть вогонь із закритих, замаскованих позицій, більше атакують саме піхотою. От ці м'ясні штурми і попасти по піхотинцю, от догнати і заганяти його, ну, дуже і дуже важко, тому що росіяни або рухаються по посадках, або рухаються вздовж залізниць, або по ярах, усе для того, щоб не пересуватися по відкритій місцевості. От фактично з нарощенням потужності, зі збільшенням кількості людей потрібно забезпечувати ось оцю першу лінію, щоб вони не добігали до наших окопів, і вести постійно глибинну розвідку. От лінія дронів, вони намагаються зачищати двадцятикілометрову зону, але була інформація, що із більш далекобійними дронами вони досягали і п'ятдесяти, і сімдесяти кілометрів глиб, коли подоставали от, власне, системи протиповітряної оборони, що дає нам потім можливість для більш далекобійних ракетних ударів. Тобто лінія дронів відрізняється тим, ну, глобально, що вони беруть відповідальність за конкретний напрямок фронту і підтримують його. І тоді не потрібно на цьому напрямку концентрувати величезну кількість української піхоти і дати можливість самим піхотинцям більше ротуватися, ну, бо все одно росіяни добігають і більше відпочивати.
Пане Дмитре, тоді останнє зовсім запитання по дронах. Коли ми так покладаємось на лінію дронів, а вони, скільки ми разів чули від пілотів Б П Л А, все-таки так чи інакше залежні від погоди. Чи ми не ризикуємо тут опинитися в ситуації, коли погода не дозволятиме використати лінію дронів?
Ми є залежними, але от, власне, для цього ми і розвиваємо систему, коли екіпажі знаходяться безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, коли вони шукають якісь певні, ну, скажімо так, будівлі, захищену місцевість, бліндажі. І, власне, для того інколи навіть, ну, мені прямо говорили хлопці, що коли не спрацьовує піхота, або коли погані, погані погодні умови, то самі оператори дронів стають піхотинцями і безпосередньо відбивають атаки. Тобто тут більше йде мова, що коли гарна погода і коли дозволяє ситуація, максимально збивати російський потенціал за рахунок цієї далекобійності, не давати їм навіть накопичуватися і чекати поганих погодних умов.
Пане Дмитре, вчора з'явилася інформація, його поширило видання австралійське ей бі сі, про те, що партія танків «Абрамс», які нам має намір передати Австралія, там мова йде, здається, про сорок одиниць такої техніки, вона затримується, постачання цієї техніки. І в самій статті названа причина, чому так сталося, через те, що, пам'ятаєте цю призупинку військової допомоги, яку наказав Дональд Трамп зробити, це було аж три тижні тому, і тоді на декілька днів став логістичний центр у Польщі, через який проходить уся західна допомога Україні. Як от і пов'язує австралійське видання затримку зараз з тим, з тією призупинкою роботи логістичного центру три тижні тому? Як ці речі взагалі пов'язані?
Тому що, ну, по-перше, десь, якщо бути більш точним, вони сорок дев'ять танків нам пообіцяли. По-друге, міністр оборони Умєров збирається відвідати Австралію, щоб, власне, детально обговорити це питання. Логістичний хаб, про який ви говорите, він знаходиться на польському летовищі у місті Жешув. І от коли відбувалася вся ця призупинка, то і логістичний хаб призупиняв свою роботу. А саме він е, мав і забезпечити транспортування цих танків, тому що, от, власне, американські літаки можуть, мають вантажопідйомність приблизно в сімдесят сім тонн. І ось такі дуже важкі машини вони могли б перекидати. Наприклад, наші Ан сто двадцять чотири, Руслан, вони теж, ну, важкі, але більше підходять для транспортування боєприпасів. Жешувський термінал по деяких показниках забезпечує вісімдесят відсотків допомоги. І тут питання, власне, розвитку альтернативних шляхів, а для цього потрібно і розбудовувати відповідну інфраструктуру. Бо, по-перше, перекинули насамси і додаткові літаки еф тридцять п'ять для оборони Жешува. Це потрібно розвивати логістичні маршрути в Румунії і на території Німеччини є ті логістичні центри, і там уже перейняли з липня місяці координацію допомогу від американців до структур Північно-Атлантичного альянсу.
Тому тут лише питання, головне логістики, Умєров буде про це говорити, але Абрамси, я нагадую, що, на жаль, показали себе не дуже в цій війні, і це покликало те, що американці зараз намагаються їх удосконалювати, зокрема ставити гібридний двигун, щоб зменшити величезну витрату палива, і намагатися робити безекіпажну башту. Ну і красномовний є той факт, що австралійці, окрім танків, замовили також додаткову систему захисту активного для того, щоб ну хоч якось його більше укріпити.
Тобто ця затримка, вона була з причин, ця затримка, що от зараз від австралійців, вона спричинена тим, що через затримку Трампа сформувалася якась черга.
Е, ні, тому що цей логістичний хаб, американські літаки Жешув, які мали ці Абрамси, власне, транспортувати, коли відбувалася призупинка допомоги, свою роботу призупиняв от, власне, і ось оцей хаб. Тому, власне, і летить Умєров, ну, збирається принаймні до Австралії, щоб подумати, якими маршрутами, якою техніку і в які строки можливо або знайти альтернативні шляхи, або прокомунікувати з американцями, щоб пошвидше доправити ці танки до України. Тут питання виключно логістики, бо ці машини дуже важкі, ну і не кожен літак їх зможе перевезти, тим паче через океани.
Ми спостерігаємо останнім часом посилений терор з боку росіян шахедами, попри всі ці розмови про призупинку ударів по інфраструктурним об'єктам. І нещодавно ми почули від Майкла Волца, радника Трампа з питань національної безпеки, що, на його думку, питання припинення ударів по інфраструктурі набуло чинності одразу після розмови Трампа і Путіна. Якщо абстрагуватися від того, що зараз говорить Волц, як загалом можна буде визначати, куди той чи інший шахед чи ракета летить по інфраструктурному об'єкту чи по мирному об'єкту, наприклад, якщо по ньому спрацювала система П П О, якщо це збита ракета, як оце буде моніторитись?
Ну, тут якраз і є основні складнощі, бо, скоріш за все, логічно було б, це просто має бути погодження. От чому зараз американська делегація в Саудівській Аравії бігає, ну, скажу грубо, бігає туди-сюди між російською і нашою делегацією, бо по-правильному це має бути погоджений список інфраструктурних об'єктів, які не мають бути атаковані. І так само на столі у американців тридцятиденне припинення вогню. Але тут є нюанси. Ну, по-перше, росіянам не проблема вдарити своїми ж дронами по своїх інфраструктурних об'єктах і звинуватити в цьому Україну, вдарити по наших об'єктам і знову ж таки звинуватити нас. Ну, а тридцятиденне припинення вогню, ну, вибачте, якщо росіяни будуть накопичуватися за ці дні, то ми точно не зможемо чекати, як це було з Харківською операцією, коли вони відкрили на півночі плацдарм, а ми будемо бити, тому що це потім призведе до дуже таких важких наслідків. Тому, можливо, американці мають якесь бачення, що це воно може працювати, але поки що в цьому плані, ну, скажімо так, більше питань, ніж відповідей. Але однозначно якісь кроки Трампу важливо зробити, що хоча б є якийсь прогрес у питанні припинення активних бойових дій.
Ну, ми сьогодні неодноразово будемо піднімати тему перемовин в Саудівській Аравії в нашому ефірі. Пане Дмитре, дякуємо вам.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашої студії. Далі невелика пауза і наступний гість з Курщини у нас вмикатиметься.